Від сьогодні, 26 червня, в центрі допомоги розпочато додаткову видачу продуктових наборів особам з інвалідністю першої-третьої групи мешканцям міста Білгорода-Дністровського. Тому, якщо адресно ваша родина вже отримала продуктовий набір і в ній проживають ще й громадяни з інвалідністю, ви маєте право отримати додатковий пакунок ще й на такого пільговика, акцентує увагу отримувачів координатор штабу Оксана Стельмах.
Допомога інвалідам першої, третьої групи і не закінчувалася. Вони входять в вразливу категорію населення і отримували, як і всі інші категорії, продуктові набори з квітня місяця. Йде мова про те, що ми надаватимемо додатковий пакунок на адресу та або сім'ю у випадку, якщо в цій родині є люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Це означає, що якщо в родині, до прикладу, є чоловік та дружина, і вони обидва пенсіонери, але ще і із інвалідністю, то ми їм видавали один пакунок на адресу на нього або на неї, тому що один на адресу ми видаємо, це адресна допомога. А тепер ми матимемо змогу додати ще один пакунок на члена їхньої родини по інвалідності.
При цьому триває і видача допомоги тим, хто ще не отримав її в цю чергу видачі, а право на отримання продуктового набору ви засвідчуєте наявністю оригіналів необхідних документів.
Обов'язково потрібно мати з собою оригінали документів, а саме це паспорт, якщо нового зразка паспорт, має бути витяг про місце реєстрації, тому що наголошую, що допомога надається жителям міста Білгород-Дністровського. Також має бути пенсійне посвідчення, довідка про інвалідність посвідчення. І якщо, до прикладу, це безробіття, то це довідка з центру зайнятості, якщо це багатодітні, то посвідчення з департаменту соціальної політики про те, що родина є багатодітною. Тобто якісь підтверджуючі документи, які зазначують вашу пільгову категорію.
Наразі вміст пакету є досить об'ємним, бо в нього входить одразу 10 кілограм борошна, тому подбати про транспортування варто завчасно.
В пакунках входить 10 кілограмів муки і окремо є ще пакунок з крупами та консервами, обов'язково ми його покажемо. І просимо вас, наголошуємо, що якщо ви будете йти за продуктовим набором, будь ласка, подбайте про те, як ви його заберете. Подумайте, можливо, про якийсь візочок або про якусь додаткову сумку, щоб розділити вагу, або, можливо, там скооперуйтеся разом з сусідами або що, щоб хтось вас зміг підвести, відвести пакунок, тому що дійсно дуже важко. Макарони, їх буде 4 пачки. Також крупа, зараз це горох, але там може бути і якась інша крупа. Наразі ми розважуємо ще горох, то що нам привезли. Там потім може бути пшениця тощо. Це у нас мука, вона йде окремим пакетом, тобто один такий, один такий, олія і кілька консерв. Рибні, паштет, Дві м'ясні і щось овочеве. Зараз це консервований горошок стручковий, але може бути і інша консерва.
Склад продуктового набору кожного разу формується за рекомендаціями, прописаними тією організацією, яка надсилає допомогу. Цього разу це ООН. Отримати допомогу вразливі категорії населення міста можуть без талонів та черг.
Наразі ми працюємо без талонної системи. Кількість людей зменшилась, як ви могли побачити в фоє і, власне, тут на вулиці. Людей небагато. Зараз десь на годиннику 10 ранку. Тобто зазвичай люди зранку приходили в великій кількості. Наразі людей майже немає, тобто десь там до 30 людей. Вони зручно розміщуються в фоє, там є прохолодна водичка, в принципі, прохолодний зал, тому можна спокійно приходити. Ми працюємо з 9:30 до 3, по п'ятницях з 9 до 2. А з собою обов'язково, знову ж таки, перелік документів, він також є зазначений, можна прийти, переглянути, що треба мати з собою, ми про це говорили, оригінали документів. І в порядку живої черги просто прийти, там очікування 5-10 хвилин і отримати свій пакунок.
Аби отримати таку допомогу, підходьте до будівлі Центру культури та дозвілля за адресою вулиця Кирилова, 16 з пакетом документів з 9:30 до 15 години. Нагадуємо, що додатково отримати продуктовий набір наразі мають право особи з інвалідністю. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.